Перший вираз, логарифм за основою корінь із 2, ми далі знаходимо косинус 360 градусів. Це значення є навіть в довідкових матеріалах. Косинус 360 градусів дорівнює одиниці. Тому ми тут ставимо одиницю, а логарифм від одиниці за будь-якою основою дорівнює нулю. Тобто точка має координату 0, і це точка М, варіант В. Наступне завдання: одиниця на корінь із 2 мінус 1. Що тут можна зробити? Позбавитися від ірраціональності в знаменнику. Для того ми домножуємо на корінь із 2 плюс 1 і чисельник, і знаменник. Тому в знаменнику ми маємо формулу різницю квадратів. Це корінь із 2 до квадрату мінус 1 у квадраті. В чисельнику корінь із 2 плюс 1. В знаменнику 2 відняти 1 – це 1. Отже, в результаті ми маємо корінь із 2 плюс 1. Корінь із 2 наближене значення 1,4, і коли ми додамо 1, то в результаті число буде більше за одиницю, тому нам підходить точка П, варіант Д. І третє. Корінь із 2 піднесли до квадрату, це просто 2, а 1 відняти 2 мінус 1. Тому це точка L. Спочатку, для того, щоб знайти f' від мінус одиниці, ми просто знайдемо похідну нашої функції. Отже, f' від х буде дорівнювати 4 помножити на 3х у квадраті, похідна від мінус 3 – це 0. Тому 12х у квадраті. Далі, коли ми шукаємо похідну від мінус одиниці, замість х ми ставимо мінус 1, ми будемо мати 12 на мінус 1 у квадраті – це 12. І далі ми маємо знайти інтеграл від одиниці до 2. Замість f ставимо 4х у кубі мінус 3 dx. Тут уже ми маємо знайти первісні. Отже, шукаємо первісну від 4х у третьому. 4 записали. Первісна від х у третьому, табличне значення – це х у четвертому, що ділиться на 4. Мінус 3х. Межі від одиниці до 2. Можна скоротити і записати, що це х в четвертому мінус 3х в межах від одиниці до 2. Спочатку підставляємо верхню межу, тобто буде 2 в четвертому мінус 3, що множиться на 2, і мінус 1 в четвертому мінус 3 на 1. Обчислюємо 2 в четвертому 16 мінус 6, мінус 1, мінус 3.
Тобто 10 відняти мінус 2. Фактично це 10 додати 2, в результаті маємо 12. Отже, похідна у нас 12 і додати інтеграл також 12. В результаті записуємо число 24. Циліндр, осьовий переріз квадрат ABCD, відомі координати точок К і М. Отже, ми можемо знайти довжину відрізка КМ за відомою формулою КМ. Це корінь квадратний. Далі 3 відняти 11 до квадрату, плюс мінус 5 відняти 1 до квадрату, і потім ще 7 відняти мінус 3, тобто додати 3 до квадрату. 3 відняти 11 мінус 8, у квадраті це 64. Мінус 5 мінус 1 мінус 6, у квадраті 36, і 7 додати 3 10, у квадраті 100. Що ми маємо? 64 і 36 – це 100, і ще додати 100, тому ми маємо корінь із 200. Отже, дорівнює корінь із 200, а це 10 коренів з 2. Ми знайшли довжину відрізка КМ. Далі, так як нам потрібно знайти площу бічної поверхні циліндра, а площа бічної поверхні обчислюється за формулою 2πrh, то ми повинні знайти радіус циліндра, ну, наприклад, в даному випадку це відрізок КД, і висоту циліндра відрізок СД. ABCD квадрат, не забуваємо про це. Можна по-різному далі завершувати цю задачу. Наприклад, якщо ми проведемо діагональ АС нашого квадрата, то ми можемо сказати, що КМ – це середня лінія трикутника АЦД. А отже, діагональ АС вдвічі більша, ніж КМ. Тому АС буде дорівнювати 20 коренів з 2. Це діагональ квадрата. І тому ми можемо знайти сторону цього квадрата. Знову ж таки, якщо ви знаєте співвідношення між стороною і діагоналлю квадрата, діагональ квадрата дорівнює а коренів з 2. Можна також постаратись запам'ятати це співвідношення. Досить часто воно потрібне і не потрібно весь час його шукати окремо. Хоча можна, звісно. Отже, діагональ квадрата а коренів з 2 І це АС, значить, ми можемо записати, що 20 коренів з 2 дорівнює А коренів з 2. І таким чином знайти сторону квадрата. Вона буде дорівнювати 20. А буде дорівнювати 20, а це АД 20 і це СД 20. Тому СД висота у нас 20. Ну, якщо АД 20, то КД радіус вдвічі менше 10. Таким чином, ми маємо все для того, щоб знайти площу бічної поверхні. Отже, S буде дорівнювати 2π, радіус, як ми знайшли, 10, і висота 20. Тому ми маємо 400π. 400π. У відповідь ми маємо записати відношення, тому коли скоротимо на π, у відповідь запишемо число 400.